Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У полтавських багатоповерхівках не працюють ліфти. Хто зупинив їхню роботу та чому? Був одним із голосів Майдану. Полеглий Юліан Матвійчук з Полтави брав участь у Революції Гідності. Нову методику стерилізації тварин представив у Полтаві науковець із Польщі Даніель Фігель. У чому її відмінність?
У полтавській дев'ятиповерхівці на вулиці Коцюбинського, п'ятдесят вісім не працює ліфт. Його замінили на новий близько двох років тому. На довгий термін без попередження вимкнули вперше, каже мешканець будинку Борис Рачицький.
Позавчора вечором я йшов на роботу, він вже був виключений. Багато дуже людей, що болять ноги, коліна, зробили операції, піднятися не можуть на поверх. На дев'ятому жінка після операції. Я все время плачу комунальні платежі, задержок нема.
Телефон гарячої лінії аварійної служби не відповідає, говорить мешканка будинку Любов Назарова.
Дзвонила по, те- по тому телефону, що на ліфтові, а там ідуть гудки. Вроді трубка лежить. І не змогло ні разу.
Не працює ліфт і в будинку на вулиці Ігоря Дорошенка, шість. За словами секретаря Полтавської міськради Катерини Ямщикової, протягом двох останніх днів надійшло двісті шістдесят звернень громадян про зупинку ліфта.
Із сімсот дев'ятнадцяти ліфтів п'ятсот двадцять дев'ять зупинено. Зупинено відповідним господарством товариства з обмеженою відповідальністю «Будкомплект».
Заборгованості перед компанією, каже Катерина Ямщикова, немає.
Олександр Олепір, я говорила з ним. Проговорили про моменти оплати, відповідно, але я повідомила, у нас порушень ніяких не було. Дійсно, у нас є січень місяць, який був відпрацьований, акти надані про строк експлуатації ліфтів. Він говорив, послухайте, ну а як же ж тоді так, строк там спрацьовує, після цього там не спрацьовує.
Будкомплект обслуговує ліфти Полтави з дві тисячі вісімнадцятого року. Нині договір з компанією укладений до десятого березня дві тисячі двадцять четвертого.
Я вважаю це соціальним колапсом, який спричинений даною компанією. Ніхто не має права шантажувати через людей.
Сам же офіс компанії «Будкомплект» за адресою вулиця Решетилівська, сорок сім Б, яка зазначена на сайті «ЮКонтрол» як юридична адреса, відсутній. А номер телефону цієї фірми, вказаний у контактній інформації, недоступний. Керівництво житлово-комунального господарства провело тендер на послуги з техобслуговування ліфтів, де учасниками є дві компанії – ТОВ «Елекспрес» та ТОВ «Будкомплект».
У нас дійсно в процесі тендер.
Тендер, який уже точно не про монополізм, він розділений на два лоти, ліфти поділені на дві частини, рівномірні, наскільки я розумію, для того, щоб це могли здійснювати як мінімум дві компанії.
Ліфти, які були відключені по місту Полтаві, перебувають на обслуговуванні комунального підприємства «Житлова експлуатаційна організація номер два Полтавської міської ради. До ка пе жэ о номер два ніяких повідомлень з боку товариства з обмеженою відповідальністю «Будкомплект» не надходило. Були надіслані відповідні листи до даного товариства з вимогою надати пояснення, чому сталася саме зупинка ліфтів, за якими адресами.
За словами Катерини Ямщикової, міськрада зобов'язала «Будкомплект» увімкнути ліфти протягом доби. В іншому випадку з компанією буде розірвано договір. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини, Полтава.
Російські безпілотники вночі атакували Полтавщину. Є влучання у Кременчуцькому районі. Армія Росії влучила у промисловий об'єкт, повідомив у своєму телеграм-каналі очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. На місці виникла пожежа, там працювали вісімдесят п'ять людей та задіяли майже два десятки техніки. За даними ОВА, ніхто не травмувався.
Вибухів три. Ну, я на часи не дивилася, проснулася від вибухів. Страх, що вже можна відчувати. Страх, страх і ще раз страх.
Не йшла, бо я з ногами дуже погано хожу, так підійду, так і мене там уб'ють. Страх, як обично, лякаєшся. Все ціле, слава Богу.
Десять років тому на цій площі біля Полтавської обласної держадміністрації зібралися люди. Вони вийшли після того, як у листопаді дві тисячі тринадцятого в Києві влаштували протест щодо відкладення угоди про асоціацію з Є С.
Як могли, виражали свою підтримку. Потім поставили на тому місці намет, це після першого грудня. Ставили намет, і тут став такий більш постійно діючий пункт.
Серед тих, хто долучився до акцій, був Юліан Матвійчук. Він їздив до Києва, де отримав поранення голови, а також був у рідній Полтаві.
Він займався організаційними моментами, також він розставляв людей по місцях, ну, з того, що я знаю, з того, що він мені розповідав. Тобто ем, вмів правильно делегувати кожному свої обов'язки і свої задачі. Ти відповідальний за це, ти відповідальний за це, я відповідальний за це. Ну і, в принципі, він як людина, яка вміє говорити з людьми, вміє ем, достукатися до кожного, був одним із голосів Майдану Полтавського.
За словами Лілії, на той момент Юліану було двадцять чотири роки.
Ми стояли за Україну, тому що ми все це побачили, все це витекло в повномасштабну війну. Це був початок активної війни Росії проти України. Ми стояли за українські цінності, ми стояли за Україну, за мову.
Після Революції Гідності Юліан у складі Азову служив під час антитерористичної операції.
Вони пройшли тоді багато важких боїв і, і багато втрат пережили. І, І, і Маріуполь, Широкине, Іловайськ, ну, Старобешево. Дуже багато такого важкого було на той момент і ситуації, коли вони вже тоді могли не повернутися живим.
З початком повномасштабного вторгнення Юліан у складі тероборони знову пішов обороняти Україну. Служив на кордоні із Сумщиною, на Харківщині та Донеччині. Був у складі підрозділу аеророзвідки «Соловей».
Він жив цим, він настільки захопився цим. Виснажився дуже теж, бо він, наприклад, там два дні на позиції літає ледь не двадцять чотири на сім. А він повертався з позиції і завжди, замість того, щоб відпочити, там перепрошивав дрони, монтував відео, скидав, перебирав це все, там, займався цими всіма поточними потребами.
Юліан Матвійчук помер двадцятого травня дві тисячі двадцять третього у лікарні через поранення, які отримав біля села Георгіївка на Донеччині. Чоловіка поховали на Алеї Героїв у Полтаві. На честь воїна у місті перейменували одну із вулиць. Каріна Попова, Богдан Казирід та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Открываем.
Відкриваємо, це шов один.
Шов.
Знаєте номер?
Три, ноль, три, да?
Один як цей шов. Це більший шов. Потім ще три, нуль і такі шви.
И такие швы, это все.
Це все, ніяких інших не треба.
Інших не надо.
Доктор ветеринарної медицини Даніель Фігель проводить майстер-клас для студентів другого та третього курсів Полтавського аграрного університету. Ветеринар демонструє малоінвазивне втручання, тобто з мінімальною травмою при каструванні і стерилізації тварин. Далі стежить за роботою студентів.
Було дуже приємно спостерігати, як працюють закордонні колеги. У них е, трошки дійсно відрізняються методи, прям сувора асептика, антисептика. Е, собаці проводили оваріогістеректомію, це кастрація самки. Я ставила ендотрахеальну трубку, це потрібно для е, контролю дихання тварини.
Зменшення кількості безпритульних тварин – головна мета майстер-класу, говорить Даніель Фігель.
Dzisiaj Ukraina jest w stanie wojny.
Сьогодні Україна перебуває у стані війни.
Niestety jest to przyczyna, dla której bardzo dużo zwierząt znalazło się też na ulicach.
На жаль, саме тому на вулицях багато тварин, кількість собак і котів, які живуть на волі, дуже велика.
Ilość psów i kotów, które żyją wolno życia i zdrowia ludzi.
Через це також зростає кількість інфекційних захворювань, особливо сказу. Це велика загроза життю та здоров'ю людей.
I będziemy starali się pokazać nowoczesne rozwiązania tego problemu.
І ми постараємось показати сучасні рішення таких проблем.
Все мусить быть без волосов.
Все має бути без волосся, це чисто.
Все чисто.
За словами завідувача кафедри хірургії та акушерства Бориса Киричка, польська ветеринарна фундація співпрацює з університетом понад п'ять років.
П'ять років назад ми почали співпрацювати із польською ветеринарною фундацією в особі Кароліни Фігель і Даніеля Фігель, які до нас приїздили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вони привезли нам деяке обладнання, насамперед це апарати для ультразвукової діагностики, апарат для біохімічного дослідження крові, що насамперед Сприяло учбовому процесу.
За словами Бориса Киричка, тварин для операцій взяли із тимчасового пункту перетримки. Яна Кириченко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.